Давайте доведемо ось таку тригонометричну тотожність. Ми будемо перетворювати ліву частину і будемо це робити за допомогою формули синус альфа плюс чи мінус бета. Ще про квадратик оцей хотіла вам розказати. Синус в квадраті деякого аргумента означає, що нам потрібно написати отой синус цього аргумента, взяти в дужечки його і піднести до квадрату. Так як в мене буде цілий вираз ось такий, то я його буду брати в дужки обов'язково. Отже, синус альфа мінус 30 за ось цією формулою перетворюю. Це в мене буде синус альфа на косинус 30 градусів, того що бета в мене є 30 градусів. Ставлю той знак, який є тут в мене в дужечках, і це буде косинус альфа помножити на синус 30 градусів. Беру цей весь вираз з дужки і підношу до квадрату. Ось оцей квадрат, ось він в мене за дужками. Далі, тепер буду перетворювати оцей вираз. То самісіньке, акуратненько запишу в дужечках за формулою. Це буде синус 30 градусів помножити на косинус альфа. Ставлю той знак, який є в дужках, плюс косинус 30 градусів помножити на синус альфа. Але беру це все в дужки і підношу до квадрату. І не забула мінус синус квадрат альфа написати. Ставлю дорівнює і не пишу 0,5, а я просто акуратно перетворюю собі ліву частину і спрощую її. Так, тепер я заміню косинус 30 градусів, синус 30 градусів на конкретні значення. Так як це числове значення, я поставлю його перед синусом. Косинус 30 – це є корінь з 3 поділити на 2, синус альфа. Далі, синус 30 – це є 1 друга, я його попереду написала і не забула косинус альфа. І це все треба мені буде підносити до квадрату. Аналогічно з другою дужкою зроблю. Синус 30 градусів – це є 1 друга косинус альфа і плюс корінь 3 других на синус альфа до квадрату. І обов'язково переписую синус квадрат альфа, не загублю його. Так, і ось оце я бачу, уже є формула квадрат суми. Можна би було погратися одну другу спільне винести за дужки, але не забути піднести до квадрату його. Але думаю, що зараз не буду тим займатися. Акуратно, так як є, просто підношу двочлен до квадрату. Це в мене буде перший вираз в квадраті, корінь з 3 в квадраті це буде просто 3, 2 в квадраті це буде 4. І синус квадрат альфа. Мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз І додати другий вираз в квадраті. Це буде 1 четверта косинус квадрат альфа. Так, і підношу до квадрату другу дужку. 1 четверта косинус квадрат альфа плюс подвоєний добуток першого на другий вираз синус квадрат альфа і плюс другий вираз в квадраті. Тут мені треба корінь 3 других піднести до квадрату. Це буде 3 четвертих і синус квадрат альфа. І не забули мінус синус альфа. Синус квадрат альфа. Так, що цікаве я бачу? Я бачу доданки з протилежним знаком. Ось цей доданок і ось цей доданок. Можна би було акуратненько його перемножити. Так, отут лишній квадратик тикнула. Можна би було акуратно це перемножити, написати красивіше, але в нас все рівно виходять однакові доданки. І вони взаємознищуються, того що вони з різними знаками. І тепер мені тільки потрібно звести подібні доданки. Синус квадрат альфа. І ось тут синус квадрат альфа, і ось синус квадрат альфа, тільки з мінусом. 3 четвертих додати 3 четвертих і відняти оцю одиничку. Давайте я акуратненько собі це порахую окремо, тільки коефіцієнти. 3 четвертих додати 3 четвертих і мінус одиниця. Тут у нас є два дроби з однаковими доданками, я їх додаю з однаковими знаменниками. Я додаю чисельник і знаменник переписую той самий. І відняти одиницю. 3 других, тобто 6 четвертих – це і 3 других, скоротила на 2, і відняти 1. Це буде 1 друга. Так, ось так нормально. Тобто це я додавала доданки з змінною синус квадрат альфа, і ось тут рахувала просто коефіцієнти. Тобто, так, зараз це заберемо, допоміжні обчислення. І ми ж порахували, що це вийде 1 друга синус квадрат альфа. І тепер мені треба додати осі подібні доданки. Тож можна окремо додати собі коефіцієнти. 1 четверта додати 1 четверта. Це буде 2 четвертих, коли скоротимо, це буде 1 друга. Це є плюс 1 друга чого? Косинус квадрат альфа. Тепер 1 другу виносимо за дужки, в дужечках буде синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа. А ви чудово знаєте, що це є одиниця в дужечках. Тобто це дорівнює 1 друга або ж 0,5. Що я отримала? Повертаюся до тотожності, адже це ж я тотожність доводила. Ми отримали, що ліва частинка 0,5 і Це дорівнює тих 0,5, що було в правій частині. Отже, тотожність доведено. Ви можете це собі акуратненько, гарно розписати. Ось така не дуже легка тотожність. Ми успішно з нею справились.